Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, на посаду вас було призначено першого листопада. От розкажіть, чи відразу вдалося зрозуміти, що і як, і в якому напрямку рухатися?
Ну, зізнаюся відверто, роботу органів самоврядування я знав до цього, тому що працював чотири роки в територіальному підрозділі Державної служби якості освіти України, де доводилося за посадовими обов'язками аналізувати роботу таких органів самоврядування саме в сфері освіти. Тому я десь знав, що і як робити, власне, не треба. А вже після призначення, звісно, що мені потрібен був час, і я дуже швидко зрозумів, в якому напрямку рухатися. Попав я вже, ну, призначений був в період завершення, ну, по суті, фінансового року. Мали місце в окремих закладах і ремонтні роботи, тому я десь вектор обрав саме відвідування закладів, саме таких, де є ремонти. Тому от я з цього, власне, розпочав.
А якщо от відразу говорити про ці ремонти, напередодні, перед тим, як вас було призначено, було дуже багато скандалів щодо того, що були незавершені ремонти вбиралень у школах Рівного. Наразі яка ситуація?
Ну, наразі можу запевнити той факт, що всі, абсолютно усі ремонтні роботи, які були розпочаті вже, кажемо, в календарному двадцять третьому році, до кінця календарного року вони були, власне, виконані. В тому числі і ремонт вбиралень по окремих закладах. Я їх можу, власне, назвати, тому що я там був не один раз і не два, а по декілька разів на тиждень, щоб побачити, як йдуть роботи, чи вкладеться підрядник в ті терміни, які по договору. Тому, запевняю, на сьогоднішній день роботи всі виконані.
Всі школи, у всіх школах є вбиральні, так?
Так, ну як, вбиральні в всіх школах вони були, але, власне, були розпочаті роботи із, ну, ремонтів вбиралень. Це одинадцятий, дванадцятий ліцей, двадцять третій, двадцять восьмий і дев'ятнадцятий ліцей. Це ті об'єкти, в яких, власне, були розпочаті ремонтні роботи вже, скажімо так, вересень-жовтень місяць. Ну, в тому є певні об'єктивні причини, оскільки сума, яка виділялася на ремонт цих вбиралень, вона є немалою, вона є тендерною, це були тендерні процедури, які дещо затягнулися в часі. І тому, власне, от так воно склалося, що на кінець року ще тривали ремонтні роботи. Але це не тільки питання по саме облаштуванню вбиралень, санвузлів, а це й були питання по заміні вікон, ну і так далі.
Зараз останнє, що найбільше обговорюється, це перевірка їдалень у школах. От, власне, розкажіть, чому от саме зараз, Новий рік, січень, так вирішили зайнятися цим питанням. Навчальний рік починається в вересні.
Ну, слово перевірка я би не вживав, тому що перевіряти мають право тільки компетентні органи. Зокрема, що стосується перевірок, то за наслідками перевірки приймаються певні управлінські рішення. Це було вивчення питання, вивчення ситуації, як з організацією харчування в закладах освіти. Що стало причиною? Причиною стали запити на управління освіти, причиною стали неодноразові звернення батьків, в яких, ну, звучали проблеми. Проблеми із тим, що холодне, холодні страви, проблема з тим, що діти приходять голодні, вони не їдять, їжа не смачна, ну і так далі. От, власне, це і було причиною запустити цей процес вивчення цього питання, який, власне, тривав упродовж жовтня ще до мого призначення і листопада. І листопада. Тому це було причиною, чому, власне, це питання вивчалося. Якщо говорити вже далі про наслідки або результати вивчення цього питання, то вони є досить різними. Власне, ми побачили ряд проблем. Проблеми полягали в тому, і це було підтверджено, що в закладах, де надавалися кейтерингові послуги, власне, дійсно їжа була холодною. В процесі вивчення питання комісії управління освіти, ну, не тільки, даруйте, пробували їжу, вони ще її зважували і побачили проблему, що для окремих вікових категорій дітей по вазі, ну, їжа не відповідала та чи інша страва. Мало того, перевірялися журнали бракеражу, і ми побачили проблему, що в закладі освіти недостатньо здійснюється, власне, контроль за організацією якості харчування. Побачили проблему в тому, що багато відходів саме харчових було близько сімдесят відсотків саме страви дитячі, тобто ті, які діти не споживали. Це ставить багато перед запитань перед підприємцями, які організовують харчування, і, власне, перед самими закладами освіти, які здійснюють цей процес. Я, як, ну, начальник управління, одразу зрозумів цю проблему трошки ширше і вирішив таке вивчення питання і такі, таке відстеження, називаємо його моніторингом, робити постійно. Власне, ініціював опитування, опитування батьків і опитування дітей, де батьків запитують про улюблену страву, де дітей запитують про улюблену страву, запитують про те, чи вони, власне, снідають вдома, чи не снідають, чи просять діти батьки приготувати ту чи іншу їжу, яка їм сподобалась в школі, щоб розуміти, чи навпаки. Тобто цей процес, він зараз триває. Ми наразі в кінці січня плануємо узагальнити і оприлюднити перші результати і оперативно на них реагувати. За наслідками вивчення питання організації якості харчування ми провели нараду із окремими підприємцями, де побачили цю проблему, а вивчали ми питання по двадцяти п'яти загальноосвітніх навчальних закладах, де, власне, організовують харчування підприємці, їх є шістнадцять, які орендують в довготривалій оренді харчоблоки. Їм були доведені ці проблеми. Ну, до слова сказати, вони досить оперативно на них відреагували, по окремих закладах питання вже зняті.
Але здебільшого ці проблеми вони виникають в тих там, в тих школах, де організоване це харчування, чи все-таки оця як доставка?
Ну, по-різному. Власне, і були і такі випадки, і такі, але все-таки більше було проблем там, де були організовані кейтерингові послуги. Власне, і ми на початок цього календарного року, організовуючи харчування в загальноосвітніх закладах, пішли шляхом укладання прямих угод із підприємцями, які організовують, які, власне, орендують харчоблок, щоб уникнути питання кейтерингу. Наразі на сьогоднішній день кейтерингові послуги в чистому вигляді, тобто довозиться їжа тільки по одному закладу, це ліцей «Лідер», оскільки там ще немає підприємця, який орендує харчоблок. По всіх інших закладах організовує харчування той орендар, який орендує харчоблок, тобто той підприємець.
А якщо е, аналізувати е, відповіді так, батьків, які вже там надійшли зараз по цьому опитуванню, то все-таки діти, вони е, хочуть харчуватися там в школах, чи все-таки більшість е, вдома беруть з дому там?
Я зараз не готовий, ну, оголошувати результати, ми їх ще так не аналізували, але відповіді є різні і по різних закладах, і ми будемо вже підходити, власне, до цього питання точково. Тому що такі опитування, вони тривають не тільки на рівні управління, а й на рівні кожного закладу. І ми їх будемо, власне, співставляти, як от на рівні управління воно співставляється з опитуванням на рівні закладу освіти.
А якщо от е, буде там дуже багато порушень, так, зі з боку е, підприємця, чи будуть якісь е, вжиті заходи щодо них? Чи можна говорити про зміну?
Ну, звісно, заходи будуть вжиті, ми перш за все повинні з ними, ну, провести відповідну розмову, виїхати на місце, побачити, в чому, в чому там дійсно проблема, чи є вона та проблема, чи дійсно там та страва подається холодною, чи, чи все-таки це, ну, десь і неправдива інформація, яка прозвучить в опитуванні. А далі ми будемо піднімати, ну, власне, самі договори оренди і, ну, приймати відповідні рішення, звичайно.
Також така е, тема е, щодо шкіл, е, така, яка завжди викликає хвилю обговорень, це е, харчування і особливо безкоштовне харчування в цих школах. От, власне, чи можете розказати, е, хто має право на безоплатне харчування?
Так, в школах організоване безоплатне харчування для дітей пільгових категорій. В першу чергу це діти, які є дітьми-сиротами або діти, які перебувають під опікою, діти із малозабезпечених сімей, діти учасників антитерористичної операції або операції Об'єднаних сил, діти, які, батьки яких брали або беруть участь у в російсько-українській війні. Це діти, які навчаються в інклюзивних класах або групах в садках з особливими освітніми потребами. Саме, власне, для цієї категорії організовано, організовується безкоштовне харчування, тобто місто платить за харчування цих дітей.
Якщо от зупинитися, дуже багато завжди скарг по е, дітях, в яких батьки там е, учасники бойових дій, от як з ними е, ситуація зараз? От.
Ну, останнє буквально, останнє буквально таке звернення було по одному з ліцеїв. На номер назвати не буду, хоча, в принципі, можу. Ми одразу на це відреагували досить оперативно. Ми стелефонувалися з, ну, власне, з татом, який нам зателефонував, і зателефонував він, власне, на гарячу лінію урядову про те, що їжа, яка доставлялася, була холодною, і, ну, зняли це питання. Ми просто реагуємо оперативно на все.
Е, також є скарги про те, що не вистачає е, підручників в школах. Чи справді це так?
Так, ми все говоримо про скарги. Ну, дійсно, є ситуація, яка досить непроста із забезпеченням підручників в закладах освіти, в закладах загальної і середньої освіти. Ну, скажімо так, взагалі говорити про те, що в закладах немає підручників, такого говорити не можна. Є лише низький відсоток забезпеченості підручників п'ятих-шостих класів, тобто це ті класи, які навчаються за програмою нової української школи, там відсоток досить невеликий, всього-навсього сімнадцять, але буквально от в п'ятницю ми контактували із Волинським центром, який, власне, здійснює розвезення цих підручників, бо, до слова сказати, що, що забезпечення підручників – це питання повноваження Міністерства освіти і науки. Робиться регіональне замовлення підручників, далі вони доставляються, власне, в області, в якийсь центр, а потім вже з області їх розподіляє. То якщо двадцять дев'ятого, ну принаймні так запевнили, розвезуть ці підручники, то відсоток забезпеченості підручниками п'ятих-шостих класів, власне, складатиме, даруйте, п'ятих класів, я неправильно сказав, п'ятих класів, складатиме три-чотири відсотки. Звісно, це невеликий відсоток, але потрібно говорити про те, що підручники в закладах освіти вони є, навіть старі, скажімо так, і я можу зараз сказати якусь крамолу, але не завжди той новий підручник кращий за той, який є в бібліотеці старіший. Тому все залежить від вчителя, правильно підібрати матеріал того підручника. Мало того, на сайті Інституту модернізації змісту освіти міністерському є відповідне покликання на усі підручники в електронній формі, які, які можуть скористатися і батьки, і діти.
Це такий вихід, так, для батьків.
Так, звичайно, тобто я не можу сказати і стверджувати, що діти у нас без підручників, без доступу до підручників. І подібна ситуація з підручниками, власне, по шостих класах. Там зараз відсоток забезпеченості вищий, шістдесят п'ять, але знову ж таки, якщо буде централізоване розвезення підручників з двадцять дев'ятого січня, на яке ми, власне, очікуємо, то такий відсоток зросте до вісімдесяти семи.
Ну, зараз поговоримо вже про позитив, а не скарги. <laughs> Така ініціатива, що в, в школах будуть присутні поліцейські. От, власне, розкажіть, звідки вона і як вона буде запроваджуватися в місті?
Як буде запроваджуватись? Ну, я одразу буду починати з сьогоднішнього дня. З сьогоднішнього дня поліцейський офіцер безпеки зайшов в заклади в плані стажування, тому що я комунікую постійно з директорами, і мені вони там на Viber пишуть, що до нас вже прийшов офіцер безпеки. Ну, звідки ця взялася ініціатива? Уряд, по-моєму, з сьомого квітня затвердив концепцію освітньої безпеки, в яким передбачено такий комплекс заходів, одним із яких є, власне, присутність під час освітнього процесу в закладах освіти офіцера безпеки. Відбір цих, цих офіцерів безпеки, він вже був, власне, здійснений, якщо мені не зраджує пам'ять, декілька тижнів назад. Вони вже пройшли відповідне навчання у Львові, а сьогодні вони зайшли в школи сьогоднішнього дня в плані стажування, а з двадцять дев'ятого вони приступлять повністю до виконання своїх обов'язків. Власне, є наказ Головного управління Національної поліції, яким вже затверджено посадову інструкцію цього офіцера безпеки. Основні його завдання – це правопорядок в закладі освіти, дотримання порядку і превентивні функції в тому числі.
Він то буде перебувати весь час, який там перебувають діти присутні.
Так, упродовж освітнього процесу. Якщо це одна зміна, це одна зміна, якщо це дві зміни, це дві зміни. Це все діючі працівники поліції, як правило, це працівники служби охорони, патрульної поліції або інших структур Національної поліції Рівненської області.
То це спеціально не будуть навчатися, так, на це? Це будуть вже із з готових кадрів.
Я не можу сказати, чи будуть вони спеціально навчатися. Я передбачаю, що це зараз все реалізовується в плані, в рамках такого всеукраїнського проєкту. Визначено дев'ять областей, де порядка чотирьохсот таких офіцерів безпеки зайде в заклади, і якщо цей всеукраїнський проєкт покаже, ну, позитивний результат в цьому питанні, то далі на наступні півроку будуть вирішуватися, на яких засадах ці поліцейські офіцери безпеки будуть працювати в закладах освіти.
Те, що ну, питання вивчається, удосконалюється, шукається правильно.
Так, наразі це, я повторююся, це всеукраїнський проєкт, в якому беруть участь дев'ять областей, в тому числі Рівненська область, і в тому числі місто Рівне, в якому визначено сімнадцять закладів загальної середньої освіти. Критерієм відбору була кількість дітей від трьохсот п'ятдесяти до тисячі триста п'ятдесяти. От, власне, чому саме сімнадцять закладів.
Але вони мають бути в всіх школах, так?
Ну, я сподіваюся, це, в принципі, нормально, якщо в школі буде людина в формі, якщо в школі буде поліцейський, це буде стимулювати до порядку дітей. Я не кажу, що у нас безпорядок, так, але принаймні це ініціатива, на мою думку, хороша.
Також, коли вас призначали на посаду, ви говорили про таку проблему – це черги в садочках. От, власне, розкажіть, чи бралися ви за вирішення цієї проблеми?
Звісно, ця черга в садочки, вона існувала, вона існує, і не хочеться сказати, що вона буде існувати, але на сьогоднішній день ми маємо невлаштованих дітей в садочок від трьох до шести років триста дев'яносто. Що таке електронна черга? Це, ну, система, яка дає можливість зрозуміти потребу відкриття додаткових місць або, власне, зміни підходів в наданні послуг дошкільної освіти. На сьогоднішній день управлінням освіти і закладами освіти вживаються інші такі альтернативні форми охоплення дітей дошкільною освітою. Це соціальний патронат, це є відповідні групи без харчування, ну і, і так далі. Тому ми додатково дітей залучаємо до отримання дошкільної освіти. Але, на жаль, от ситуація така є, що на сьогоднішній день триста дев'яносто дітей у нас, по суті, перебувають в черзі від трьох до шести років. Я десь, вивчаючи це питання, побачив таку, ну це не проблема, це швидше право батьків. В нас в закладах освіти дошкільної є в групах присутні діти шестирічного, семирічного віку, тобто ті діти, які повинні, власне, ходити до першого класу. Якщо говорити про статистиці минулого року, то таких дітей було сто дев'яносто один, в цьому році це порядка двохсот тридцяти. От якщо від триста дев'яноста до двохсот тридцяти відняти, то, по суті, питання черги десь воно, ну, пропадає. Але, знову ж таки, це право батьків обирати дошкільний заклад чи заклад загальної середньої освіти, і тут лежить все в площині, площині, власне, комунікації, про що, власне, я не один раз уже на нараді директорів з, з дошкільних закладів про це говорив, роз'яснити батькам, що якщо дитина досягла шестирічного віку і вона фізіологічно готова до школи, то нехай вона йде до школи, щоб не займати місце в садочку чиєсь.
А якщо говорити про дітей е, внутрішньо переміщених осіб, яка ситуація з ними? Чи звертаються вони, чи можуть вони ходити в садочки?
Ну, сто відсотків всі діти внутрішньо, з числа внутрішньо переміщених осіб забезпечені місцями в садочках. Їх є на сьогоднішній день триста п'ятдесят одна дитина. Якщо говорити про школи, то у нас в школах тисяча сто дітей з числа внутрішньо переміщених. Вони так само і сто відсотків забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням, якщо мають відповідне підтвердження, що вони постраждали внаслідок російської агресії.
А, в садочках. Про вчителів, чи вистачає їх, бо багато хто виїхав за кордон, також не хочуть працювати вчителем, бо там недостатня, недостатній оклад, недостатня зарплата.
Ну, готуючись до е, звіту за рік, так, ну мені, хоча я пропрацював начальником управління всього-навсього два місяці, ну, трішки більше, я звітував про роботу галузі за рік на нараді завідувачок і на нараді завіду... директорів закладів дошкільної освіти і директорів загальної середньої і позашкільної освіти. Я десь для себе перейнявся одною цифрою. За дві тисячі двадцять третій рік плинність кадрів склала близько трьохсот педагогів.
Якщо говорити про плинність кадрів або про тих, хто звільнився принаймні з першого вересня до кінця грудня двадцять третього року, таких педагогів було п'ятдесят. На сьогоднішній день ми маємо, я точно маю зараз статистику станом на сьогоднішній день, тому що вона постійно в мене поновлюється, двадцять дві вакансії по закладах загальної середньої освіти, причому найбільше не вистачає вчителів математики, фізики, інформатики, біології і порядка двадцяти п'яти вакансій по закладах дошкільної освіти. Це я говорю тільки про вакансії педагогічні, я не кажу про обслуговуючий персонал. Тому дійсно проблема ця є, проблема ця існує саме по цих спеціальностях, яких я назвав. Що є причиною? Тут є комплекс причин. Багато вчителів виїхали за кордон. Ну, на сьогоднішній день ті, що перебувають за кордоном, але не перебувають в трудових відносинах з управлінням, їх є порядка двадцяти таких вчителів. Мається на увазі, вони не ведуть за кордоном уроки, а просто виїхали і взяли відпустку без збереження заробітної, заробітної плати. Когось не влаштовує заробітна плата, вона завжди була вчителів невеликою, <laughs> на жаль, тому така проблема дійсно є.
В чому бачите вирішення? Чи...
В чому бачу вирішення? Ну, це такий, знаєте, комплекс питань, які, ну, на рівні управління освіти, ну, власне, його не вирішиш. Це проблема і не тільки міста Рівного, і не тільки Рівненської області, це проблема, власне, всієї України. Ну, напевно, це тут потрібно думати на рівні міністерства про державні замовлення на місцях тих, тих, тих чи інших спеціальностей, кого готують. І, власне, моє бачення, щоб педагогічний, щоб випускник педагогічного університету чи, скажімо, вузу по завершенню він не думав шукати роботу, де найбільше платять, хоча це нормально, а все-таки пішов в школу і відпрацював певний період.
Також під час вашого призначення ви анонсували, що будете приймати кадрові рішення і в самому управлінні освіти, і також серед шкіл. От чи робили ви це?
Ну, власне, я трішки поправлю, я не зовсім його анонсував. Це було трактування Вадима, який мене брав, власне, в той момент інтерв'ю. Хоча я, ну, не відмовляюся від того, що потрібно приймати кадрові рішення. Що стосується директорів, власне, то на сьогоднішній день кадрових рішень таких не прийнято, бо не було таких ще підстав. Що стосується управління, то окремі працівники, ну, звільнилися самостійно, десь зрозуміли, що вони в команді працювати не будуть і чи не зможуть. Тому кадрові рішення вони, звісно, будуть, якщо на те будуть підстави.
Чи думали про якісь нововведення, які б особисто ви хотіли б е, привнести в роботу управління освіти Рівного?
Так, ну, ну, є дуже багато пріоритетних завдань, про які я можу говорити відкрито. Одне з них з пріоритетних завдань – це, власне, змінити ситуацію, кардинально змінити ситуацію з харчуванням, тому що слухати багато стільки скарг ми вже, ну, не те, що стомилися, це наш обов'язок, але вирішувати потрібно. Десь найближчим часом ми спробуємо на прикладі двох таких пілотних закладів показати, що таке мультипрофільне меню, як можна його замовляти безконтактно, оплачувати і замовляти онлайн. Ми покажемо змінену лінію роздачі, щоб за цими закладами потягнулися інші підприємці. Я десь так це, власне, анонсую, тому що це, ну, воно наразі стоїть дуже важливо. З таких нововведень, які би, які би я ще озвучив зараз, це є цифровізація однозначно процесів в освіті. Минулий рік він був такий знаковим для закладів загальної середньої освіти, оскільки запроваджено сто відсотків електронний журнал, такий базовий елемент цифровізації. Я вважаю, що на цьому зупинятися жодному закладу освіти немає потреби, і навіть вони не мають права, вони повинні далі цифровізувати ведення інших документів в електронній формі, тому що ви знаєте, що заклади освіти, я не кажу забюрократизовані, але дуже багато документів ведеться, це і алфавітні книги, це і книги наказів, ну і так далі. Все перераховувати не буду, тому цей напрям однозначно є пріоритетним. Пріоритетним напрямом в управлінні є проведення заходів з термомодернізації, тобто, щоб, ну, зберегти тепло і потім це в подальшому дасть якісь дивіденди. У нас є два об'єкти по капітальному будівництву, які перейшли на цей рік по термомодернізації будівель, це шістнадцята гімназія і Український ліцей. І рухатися потрібно в цьому напрямку.
Дякую вам. Нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні гостем нашої студії був начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, все буде Україна.